Доброго дня, шановні учасники громадських слухань. Давайте перевіримо зв'язочок. Підкажіть, чи ви мене чуєте, бачите?
Доброго дня, чуємо.
Дякую.
Доброго дня.
Доброго дня. Підкажіть, чи є в нас суб'єкт господарювання на слуханнях?
У нас есть,
Угу. Дякую.
Ладно, сейчас кину.
Можна чуть тише?
Підкажіть, будь ласка, підкажіть, чи є в нас представники громадськості?
Сейчас кину.
В нас семеро учасників, двоє з них представники Міндовкілля, ще є 5 учасників. Чи є серед вас представники громадськості? Можете написати про це в чаті, можете озвучити.
Что могу сделать?
Поки що ніхто в чаті не пише, ніхто не озвучує. Будьте готові, будь ласка, всі учасники, в якийсь момент я вас попрошу представитись для того, щоб ми змогли зафіксувати, чи є в нас представники громадськості. Якщо поки що ніхто не відписується, що вони є представниками громадськості, ми даємо тоді 15 хвилин можливість громадськості підключитися до наших слухань. І 15 будемо розпочинати. Дякую.
Да. Алло. Где его выключить? Я вроде бы его везде включаю. Сейчас. Где тут выключить?
Угу. Отже, доброго дня ще раз. Давайте будемо розпочинати. У нас є ще учасники додалися. Ще раз звертаюсь до вас, чи є серед вас представники громадськості? Можете озвучити, можете записати, написати про це в чат. Ну, отже, поки що тиша в нас. Давайте будемо розпочинати. Сьогодні в нас 11 лютого 2025 року. У нас проводяться громадські слухання у процесі здійснення оцінки впливу на довкілля Службою відновлення та розвитку інфраструктури в Одеській області стосовно планованої діяльності, що передбачає реконструкцію мосту на кілометр 41 плюс 0,40 автомобільної дороги загального користування державного значення М-15 Одеса, Рені на місто Бухарест, це Одеська область. Мене звати Романенко Юлія, я головний спеціаліст відділу інтеграції екологічних оцінок у галузевій політики Департаменту екологічної оцінки Міндовкілля. І сьогодні я буду головуючою на даних громадських слуханнях. 18 грудня 2017 року вступив в дію Закон України про оцінку впливу на довкілля, який попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля від діяльності, яку вони планують провадити. До березня 2020 року громадські слухання проводились в офлайн режимі, проте через пандемію та встановлені карантинні обмеження на всій території України громадські слухання, передбачені статтею 7 Закону України про оцінку впливу на довкілля, з березня 2020 року не проводилися, громадське обговорення проходило у формі надання письмових зауважень та пропозицій. 13 липня 2023 року прийнято Закон України номер 3227 про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який, серед іншого, врегульовує питання проведення громадських слухань у процедурі оцінки впливу на довкілля.
Так, з 29 липня 2023 року набрав чинності пункт 2 прим. 2 статті 17 Закону України про оцінку впливу на довкілля, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею 7 цього закону, проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок громадських слухань детально викладений у постанові номер 989 від 13 грудня 2017 року, яка наразі зазнала змін, оскільки 13 вересня 2023 року набрала чинності постанова номер 967 про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989 та 1026. Ця постанова була прийнята з метою до норм пункту 2 прим. 2 статті 17 закону та врегульовує здійснення громадських слухань у режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні. Окремо хочу зазначити, що в нас ведеться відеозапис наших громадських слухань, який буде оприлюднено на вебсайті Єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля. Отже, в нас на 12 годину 19 хвилин на громадських слуханнях присутні 8 учасників. Двоє з них – це представники Міндовкілля як організатора громадських слухань. Всіх інших учасників я попрошу представитись, сказати, кого ви представляєте на громадських слуханнях, для того, щоб ми змогли зафіксувати присутність або відсутність представників громадськості на громадських слуханнях. Я вас буду називати по черзі, як я вас бачу в переліку учасників. Будь ласка, включайте мікрофон, кажіть, кого ви представляєте. Отже, Венюхін Олег. Пане Олег, будь ласка, включіть мікрофон, скажіть, кого ви представляєте.
Служба відновлення, відділ моніторингу.
Дякую. Володимир Коломієць.
Служба відновлення та розвитку в Одеській області, заступник начальника з проектних робіт.
Дякую. Дмитро Соловей.
Доброго дня. Начальник проектного відділу служби відновлення, замовника.
Дякую. Олеся Жижемська.
Доброго дня.
Доброго.
Відповідальний розробник звіту з оцінки впливу на довкілля.
Дякую. Олена Пивоваренко.
Служба відновлення в Одеській області, провідний інженер відділу підготовки проектної документації.
Дякую. І Сергій Лещенко.
Доброго дня, представляю замовника службу відновлення, перший заступник начальника служби.
Дякую. Отже, ми на 2 годину 21 хвилину на громадських слуханнях не фіксуємо представників громадськості. Всіх учасників, двоє учасників – це представники Міндовкілля як організатора громадських слухань, і інші 6 учасників – це представники суб'єкта господарювання. У такому разі, відповідно до вимог постанови Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989, нами буде складено акт про неявку представників громадськості на громадські слухання за моїм підписом. Ще раз хочу наголосити, що в нас ведеться відеозапис наших громадських слухань, посилання на відео та акт про неявку представників громадськості будуть оприлюднені у єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Отже, відповідно до постанови номер 989, якою затверджено порядок проведення громадських слухань, ми закриваємо громадські слухання Служби відновлення та розвитку інфраструктури в Одеській області стосовно планованої діяльності, що передбачає реконструкцію мосту на КМ 41 плюс 040 автомобільної дороги загального користування державного значення М15 Одеса, Реніна, місто Бухарест, Одеська область. Та вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Всім дякую за увагу, всім тихого мирного дня. До побачення.
До побачення.
Дякуємо, до побачення.
Дякуємо, до побачення.
До побачення.
Побачення.
До побачення.